Сполучені Штати виготовлятимуть дрони-камікадзе Switchblade шістсот спеціально для Збройних сил України. Про це повідомили у Пентагоні. На сайті Міноборони США опублікували документ з переліком типів озброєнь, які Зе Ес У невдовзі отримають від американців. Згідно з повідомленням, контракт на закупівлю дронів було укладено п'ятнадцятого вересня. Switchblade шістсот має потужну бойову частину, аналогічну американській протитанковій ракеті Javelin, що дозволяє знищувати важку бронетехніку, зокрема і танки. Цей баражуючий боєприпас з вагою двадцять три кілограми здатен перебувати у повітрі сорок хвилин, під час яких дрон може подолати сорок кілометрів. Максимальна швидкість польоту — сто вісімдесят п'ять кілометрів за годину. США раніше вже передавали Україні так звані дрони-камікадзе, тобто ті, які здатні перебувати в повітрі певний час, перш ніж уразять ціль. Це, зокрема, менші дрони Switchblade триста і безпілотники Phoenix Ghost.